Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Так, давайте розпочнемо. Виконавчий напис нотаріуса – це є виконавчий документ, за допомогою якого відкривається виконавче провадження, відбувається примусове стягнення з боржника заборгованості або ж майна. Розглянемо практичну ситуацію, як людина, як правило, дізнається про виконавчий напис нотаріуса. Йде собі по вулиці, отримує повідомлення від банку, що заблоковані рахунки, не розуміє, що і як, то в такій ситуації не потрібно телефонувати в банк, тому що це трішки довга процедура, а бажано відкрити єдиний реєстр боржників, там зазначені ваші дані, також зазначено, в кого відкрите виконавче провадження, або ж автоматизовану систему виконавчих проваджень, там також дана інформація наявна. Побачили, хто виконавець, поїхали до виконавця, ознайомилися з матеріалами виконавчого провадження, все, ви бачите виконавчий напис, документи виконавчого провадження, які дії вчиняються виконавцем і тому подібного. Після цього зрозуміли, що є підстави для оскарження виконавчого напису, хочете його скасувати і тому подібного. То в такому випадку потрібно підготувати позовну заяву до суду. Судовий збір по оскарженню виконавчого напису в дві тисячі двадцять п'ятому році складає тисячу двісті одинадцять гривень і двадцять копійок. Для того, аби оскаржити виконавчий напис, в позовній заяві потрібно просити наступне. Це визнати такий-то виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню. У випадку, якщо в прохальній частині позовної заяви буде зазначено, що просите скасувати виконавчий напис або визнати його недійсним, то суд буде вимушений відмовити вам у задоволенні позову через неналежний спосіб захисту. Після цього, як ви підготували позовну заяву, визначилися з підставами позову, вам потрібно підготувати клопотання про витребування доказів, а саме документів, на підставі яких вчинявся виконавчий напис. Дані документи витребовуються у нотаріуса. Якщо нотаріус припинив свою діяльність, то тоді у нотаріального архіву, до якого він повинен був віддати документи після закінчення своєї, своєї нотаріальної діяльності. У випадку, коли ви розумієте, що виконавчий напис може бути виконано, доки ви подали заяву до суду і вона на розгляді в суді, то в такому випадку краще за все разом з позовною заявою подавати заяву про забезпечення позову. В такому випадку, коли ви готуєте заяву про забезпечення позову, вам потрібно описати всю ситуацію, а саме, що є такий-то виконавчий напис, звернулися до суду за його визнанням таким, що не підлягає виконанню, По виконавчому провадженню вчиняються певні дії, накладено, умовно кажучи, арешт на рахунки, арешт на майно накладено. Потім те, що є підстави для скасування, наявний спір, доки ви будете судитися, то виконавчий напис може бути таким, що виконано. І потім у вас будуть питання по поверненню відповідного майна, що в принципі може ускладнити ну, не виконання навіть майбутнього рішення, а просто ускладнити повернення майна. Як правило, суди в дев'яноста п'яти відсотках випадках стають на користь позивача, на період розгляду справи роблять забезпечення, а саме зупиняють стягнення на підставі виконавчого документа, і ви собі судитесь. Кредитор, в свою чергу, має право подати відповідний відзив на вашу позовну заяву, ви маєте право подати відповідь на відзив, кредитор має право подати заперечення. Після цього, коли витребано всі документи, подані всі необхідні документи, то суд розглядає справу. Як правило, це залежить від ціни позову. Якщо ціна позову є великою, то справа буде розглядатися в загальному позовному провадженні з викликом сторін. Якщо ж ціна питання незначна, справа може розглядатися в порядку спрощеного позовного провадження без виклику сторін. Учасниками в даній категорії справ є наступні особи. Це позивач, ви, відповідач, кредитор, третя особа, приватний нотаріус або ж нотаріальний архів, в залежності від того, чи здійснює нотаріус свою діяльність. Після цього суд розглядає позовну заяву з належним складом учасників і ухвалює відповідне рішення. Ви маєте право оскаржити судове рішення, якщо воно вам не сподобалося, протягом тридцяти днів з дня виготовлення повного тексту. Якщо ж справу розглядають в спрощеному позовному провадженні без виклику учасників, то в такому випадку маєте право на поновлення пропущеного процесуального строку. Буває таке, що, наприклад, першого квітня було ухвалено рішення, по факту особа його отримала не першого квітня, а першого червня, подає апеляційну скаргу, зазначає, що потрібно поновити певний процесуальний строк. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, і до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.